І моє перше питання: як змінилася ситуація з правами людини в окупованому Криму після повномасштабної агресії РФ?
Після повномасштабного вторгнення Росії насправді тільки посилилися порушення, які вже були на території тимчасово окупованого Криму. Якщо казати про спектр порушень цих, то, звичайно, вони захоплюють всі сфери життєдіяльності людей. Це як економічні, політичні, соціальні права, так і екологічні, наприклад, ну, з того, що непоправну шкоду наносять довкіллю безпосередньо. Ми виділили після 24 лютого декілька напрямків, в яких це безпосередньо посилилося. Перш за все, росіяни почали дуже активно використовувати цивільне населення Криму в якості живого щита. Відповідно, якщо раніше ми цього не фіксували, то після ну, так званих бавовн в Криму, які відбувалися протягом 2022 року, ми фіксували те, що російські військові в деяких випадках переміщували ну, своє озброєння, це і військове устаткування безпосередньо до складів, які знаходилися у близькості до абсолютно цивільних об'єктів, тобто це школи, це склади магазинів. І дуже часто такі склади і об'єкти знаходилися в достатньо густонаселених районах, і перш за все, ну, там проживає цивільне населення. Відповідно, робилося це для того, щоб унеможливити, ускладнити навіть, скажімо так, роботу наших оборонців, для того, щоб ну, вони дивилися, що там багато цивільних, і, відповідно, ніякої шкоди цьому озброєнню не наносилося. Це один аспект. Другий аспект, звичайно, що після повномасштабного вторгнення посилилися спроби російської окупаційної влади до військового призову наших громадян, які проживали і проживають в Криму, і до мобілізації, яка була об'явлена в Росії, і, відповідно, мешканці Криму також фактично підпадали під цю мобілізацію і змушені були від неї переховуватися. Безперечно, це є воєнним злочином. І ми рекомендували всім кримчанам, які там прислухаються до нашої думки, максимально або там умовно залягти на дно, або за можливості покинути територію Кримського півострову для того, щоб не стати жертвами цього воєнного злочину і, звичайно, для того, щоб не воювати проти своєї держави.
Ситуація в цьому аспекті досить складна, і, звичайно, ми досі отримуємо, наприклад, повідомлення від тих людей, які покинули територію Криму і, наприклад, знаходяться за кордоном і мають на меті, там, наприклад, відновити свої втрачені або там пошкоджені українські документи, або, наприклад, якщо казати про молодих хлопців, які якраз підпадали під призов на строкову військову службу, дуже часто вони, ну, виходячи з того, що окупація триває вже 9 років, вони не отримували паспорти громадян України вперше. От, і тому зараз намагаються це привести до ладу, як то кажуть.
Угу.
Третім аспектом, звичайно, це є посилення адміністративного і кримінального тиску на населення, яке проживає на окупованій території. Це, перш за все, оці статті по дискредитації так званих Збройних сил Російської Федерації. От, як ми знаємо, там є і адміністративні, і кримінальні статті. І, відповідно, це посилення тиску, це те, що переходить вже в наступний пункт, тобто виокремлення окремих категорій населення в якості екстремістів і терористів. Тобто це можна казати про так звані справи Хізб ут-Тахрір, це можна казати про свідків Єгови, які були визнані також екстремістською організацією. Це можна казати про справи, пов'язані з батальйоном імені Номана Челебіджихана і іншими подібними випадками.